Микола Миколайович, ти є? Немає? Не може бути.
Є, є!
Є! Ну, молодці! Колись я кажу, Коля, таку треба пісню. Ну, не подобається, ну все, що в якихось, ну таке нікакое. От одна мені сподобалось. Така це хлопці мої там бахнули десь там, чи в Канаді, чи в Америці співали. Я кажу, во-во-во-во, хоч щось небудь, дай мені якісь там слова, щось там десь написалось, потім ми щось переробили, і вона стала жити. Так що, Микола Миколайович, низький тобі уклін, да, за смак, ти нам допомагаєш часто. І молитву, до речі, теж я взяв з хору Київ, тому що, ну, флагман є флагман, да. Вони відкривають нам простори, а ми вибираємо те, що потягнемо. Так, отже, беремо хлопців, так? Беремо, беремо.
Хлопці риболовці козацького роду, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду.
Давайте економимо час, да, тому що треба якось, да, це діло закругляти. Ми ще трошки поспіваємо.